Всім привіт! Ви на каналі Animals Life. Сьогодні в нас на розбірі гепард. Сідайте як зручніше, або ж лягайте, наливайте чай або ж каву, і ми починаємо. Гепард — це найшвидша тварина на поверхні нашої землі. До речі, якщо просто підійти до гепарда, то він на вас не буде нападати. Скоріше, навпаки, він буде з вами ластитись. Чому ж так відбувається? По їхній логіці, їхня здобич має від них обов'язково втікати. Якщо ви не будете втікати від гепарда, то він не буде вас вважати здобиччю. Тим самим не буде на вас нападати. Гепард може розігнатися до 130 км на годину. Але, на жаль, цю швидкість він може підтримувати лише 30 секунд. Так як у нього є вибір: статися голодним, але статись живим, або просто померти від такої швидкої погоні. Звичайно, гепарди завжди вибирають перше. Звичайно, що гепард набагато менший, чим леопард, а особливо менший за левів. За ягуара він теж менший. Леви, до речі, завжди крадуть у гепардів здобич. Якщо гепард не встигне втікти від лева, то його життя покінчено. Сам же ж гепард ніколи так не зробить і їсть тільки ту здобич, яку сам вполював. Складається таке враження, що у гепарда може кожен відібрати здобич. Так, леопарди також часто відбирають у них здобич та вбивають самих гепардів. А знаючи їх любов до нападу з дерева, гепардам треба трохи бути обережнішим. Також гепардова здобич має завжди втікати по прямій, бо на поворотах гепард завжди втрачає свою швидкість. Дитинчата у гепарда завжди по забарвленню схожі на медоїда. Щоби якийсь орел, який летить зверху, думав, що це дитинчата медоїда, тим самим не нападаючи на них. А ось вам кадри дитинчат. Щоб прогодувати таке сімейство, мамі гепарда треба дуже постаратися, тому що дитинчат багато, а здобич має бути велика. На цьому відео зразу три гепарда напали на антилопу гну. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося відео про гепарда, та ви підтримаєте це відео лайком та підпискою. Всім па-па!